Зелений пагорб замість сміттєзвалища. На Хмельницькому полігоні, куди понад 60 років звозили відходи з усієї громади, розпочалися роботи по очищенню та відновленню землі.
Зараз виконуються підготовчі роботи, має майданчик розчиститися від сміття, від залишків ґрунту, будуються земляні роботи, споруджуються два котлована, споруджується дренаж, пізніше на дно котловану влаштовується мембрана і пізніше засипається сміттям. По завершенню зверху будуються лотки для відведення води і накриваються саме ці, от будуть накриватися ці дві карти з захисними мембранами, щоб не було потрапляння вологи.
Фактично, цей проєкт складається з двох основних частин – це рекультивація діючого полігону та побудова двох санітарних карт, куди в подальшому складатимуть нові відходи, які вивозитимуть з міста.
На сьогоднішній день, так як використовується два екскаватора, то порядка 600 кубів перевозиться сміття, упорядковується близько 1000 метрів кубічних. В подальшому будемо підсилюватися.
Підрядником усіх робіт є консорціум компаній з Азербайджану та Греції. Іноземні фахівці кажуть, ціль такого проєкту – це викорінення проблем, котрі роками турбували містян, а це вплив сміттєзвалища на воду, ґрунт та повітря.
And this project is
Рекультивація діючого полігону має три основних кроки. Перше – це управління фільтратом або рідиною, яка проходить через товщу полігону. Ми зробимо спеціальну систему перехоплення фільтрату за допомогою геосинтетичних матеріалів і труб для того, щоб їх централізовано відводити у вже існуючі резервуари для фільтрату. Другий етап – це скульптування полігону, тобто всі відходи будуть зібрані і вивантажені наверх існуючої карти. І третім кроком буде накриття всієї цієї купи сміття спеціальною мембраною.
В результаті та гора сміття, котру звикли бачити хмельничани, уже за рік виглядатиме як зелений пагорб.
До 2028 року підписаний контракт, але сама будівельні роботи мають завершитись раніше. І я впевнений абсолютно, що вже наступного року хмельничани зможуть побачити абсолютно іншу картину, ніж те, що вони бачать зараз. Тут буде не гора сміття, а буде гора з зеленими насадженнями, травою. Тут можна буде на санках насправді з'їжджати після того, як всі роботи завершаться.
Загальна вартість такого об'єкту становить орієнтовно 11 мільйонів євро. Важливо, що майже половина цієї суми – це грант від наших партнерів з Євросоюзу.
Разом з тим зазначу, що ми в процесі зараз і по сміттєпереробці, але дуже сподіваємося, що врешті-решт цей тендер буде успішний, і ми зможемо найближчим часом зустрітися разом з вами вже на земельній ділянці і показати початок реальних будівельних робіт по будівництву сміттєпереробного комплексу.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.